У Тернополі в Центрі науки провели майстер-клас писанкарства для внутрішньо переміщених осіб. Його учасники краще дізналися про старовинні українські традиції та ознайомилися із технікою розпису писанок. Разом із донькою доєдналася до писанкового марафону харків'янка Анастасія Хайдарова.
Я тут, да, намагаюся щось своє малювати, деякі такі елементи взяла звідси, звідси.
Я доробила, можна вже красити.
Фарбувати, так. Ну і такі улюблені свої кольори взяла. Зараз намагаюся почистити і подивитися, що вийшло.
Що можна вже? Красити. Мам, идем красить моє яйце.
А точечки, крапочки зробити?
Не треба.
Жінка разом із донькою приїхала у Тернопіль із Харкова ще на початку повномасштабного вторгнення. Розповідає, такі заходи допомагають на мить відволіктися від реальності і нав'язливих спогадів. Розписує писанку жінка не вперше. Розповідає, востаннє це робила ще у школі.
Ну, чесно кажучи, в школі то якось <laughs> було набагато легше, я не знаю чому. Сьогодні в мене щось і віск цей не знімається. Ну, але задоволення багато. Запах такий, тому дуже подобається.
Посмотри.
Класно, класно, в полосочки вийшло, дуже гарно.
До марафону з писанкарства доєдналося як багато дітей, так і людей старшого віку. Юрій Феленко – переселенець з Луганщини. Чоловік розповідає, пробує малювати писанку вперше.
Я трохи вмію малювати, тому мені не важко. Зараз витираю писанку, стираю віск.
Вчиться розписувати яйце переселенка з Луганщини Марина. Жінка зізнається, створює писанку вперше.
Ну, це в мене такий пробний варіант, це перше. А це вже вирішила якісь квіти намалювати, щоб була така весняна полянка. Ну, це не дуже, це не дуже, а це я вже якісь квіточки, от, наприклад, як оце, оце була попитка така намалювати. Ну, щось, щось вже цікавіше вийшло.
Тривалість майстер-класу близько двох годин. Участь у ньому могли взяти до чотирьохсот осіб.
Ми забезпечуємо усіма матеріалами, проводимо короткий інструктаж і даємо волю і можливість протягом цих двох годин надихнутися українською традицією, зловити оцей настрій великодній, який наближається, незважаючи ні, ні на що.
Такі майстер-класи проводять для переселенців, дітей з багатодітних родин та сімей військових. Розмальовані власноруч писанки вони зможуть забрати з собою додому. Начальниця молодіжної політики Тернопільської міськради Христина Білінська переконана, що такі заходи допомагають об'єднуватися українцям.
Це однозначно об'єднатися в такій спільній, власне, якраз спільному написанні писанок. Зокрема, це традиції, так? Це зберігання наших традицій, це передача традицій з покоління в покоління і однозначно відродження, тому що я вважаю, що кожен українець, українка добре було б, щоб вмів писати писанки і також міг передавати ці традиції далі своїм дітям.